Всім привіт! Сьогодні у мене не зовсім стандартне відео для мого каналу, але все-таки надіюся, що це буде моя постійна рубрика, щомісячна така. І про що саме ця рубрика? Ця рубрика про нових українських дизайнерів. Я виставлятиму саме дизайни <laughs> конкретних дівчаток, конкретної групи, всі силочки будуть внизу, і що це за дизайни і чиї вони саме. Я вже говорила, що два місяці назад було анонсовано від Анастасії Солошенко курс на дизайнерів схем, і я пішла на навчання. І ось уже минуло два місяці, ми всі фінішували. В деяких дівчаток по декілька схем, в декого по одній, таких як я, наприклад. Але все-таки всі, всі ми дуже здружилися і дуже гарні схеми повипускали. Ну, я, я вдячна Анастасії за такий курс, тому що все-таки це шанс був спробувати себе. Ну, я надіюсь, що я продовжу все-таки відмальовувати схеми. Так, ну а зараз все-таки перейдемо до дизайнів. І, до речі, в деяких дівчат є вже дуже гарні відшиви. Я все покажу, що в мене є, і розповім коротесенько про деякі технічні характеристики. І почати хочеться з такої прекрасної роботи «Ранок у горах». Дизайнер Анастасія, і, до речі, у неї буде декілька робіт, і почнемо з першої, як я й говорила, це «Ранок в горах». Прекрасна робота, мені дуже подобається, мені подобаються кольори, ну, взагалі, мені пейзажі подобаються, то подобається, звичайно, і дана робота. Дуже багато слів подобається, так, і трошечки я буду говорити про е, деякі характеристики, це про я, розмір і про кількість кольорів. Так, пішли. Е, розмір вона має сто сорок сім на сто п'ятдесят один хрестик, і в чотирнадцятому каунті це двадцять чотири на, ой, двадцять сім на двадцять сім сантиметрів. Кількість кольорів тридцять п'ять плюс вісімнадцять блендів. Стежки хрест, три четверті хреста, півхрест та бекстіч. Ось така прекрасна робота. І наступна робота.
Наступна робота даного дизайнера – це е, місто-герой Харків. До речі, я, здається, не сказала, що дизайнера звати Анастасія, а може сказала. Так. Місто-герой Харків. Дана робота має розмір вісімдесят вісім на сто двадцять один хрестик, каунт чотирнадцять, шістнадцять сантиметрів на двадцять два сантиметри, кількість кольорів двадцять шість плюс п'ять блендів. Стежки: хрест, півхрест, три четверті хреста, лічильний та дрібний бекстіч та французькі вузлики. Схема є благодійною і щоб придбати її, треба, ну, звичайно ж, щоб придбати будь-яку схему, яку я зараз показую, потрібно піти на е, сайт дизайнерів або саме на, е, ой, вибачаюсь, не на сайт, на сторінку дизайнерів або на сторіночку е, даного дизайнера і подивитися вартість і що вона предлагає. Е, Так, далі ви вже бачите совенятко. Совенятко також Анастасії, і в неї буде, я думаю, що декілька, на даний момент вже є двоє совенят. Я думаю, що все-таки це буде серія. І перше совенятко, яке ви бачите, це совенятко лютий. Розмір сімдесят сім на вісімдесят чотири хрестика, чотирнадцятий каунт має чотирнадцять сантиметрів на п'ятнадцять і два сантиметри, кількість кольорів двадцять три плюс п'ять блендів, стежки хрест, півхрест, три четверті хреста, вузькохрестик, до речі, є, бекстіч, французький вузлик. Дуже чудове совенятко. Взагалі, совенята мені ці дуже подобаються, вони такі глазастенькі, ну, мені подобається. Так. І наступне совеня – це совенятко жовтень. Розмір сімдесят вісім на дев'яносто чотири хрестика. Ну, майже вони одинакові, трошечки, трошечки зовсім відрізняються. чотирнадцятий каунт – це чотирнадцять сантиметрів на сімнадцять сантиметрів, попередній був трошечки е, вужчий. <laughs> Так. І е, щодо кольорів, двадцять шість кольорів плюс десять блендів. Е, хрест, півхрест, вузькохрестик, три четверті хрестика, французький вузлик, бекстіч. До речі, в даних роботах вже є навіть відшив.
І крайня робота даного дизайнера на сьогодні – це лимончики. Схема називається «Лимони», розмір шістдесят дев'ять на сто п'ятнадцять хрестиків, в чотирнадцятому каунті має розмір тринадцять на двадцять один сантиметр. Кількість кольорів двадцять один, плюс два бленди, стежки хрест, три четверті хреста, бекстіч. Дуже такі гарні лимончики, і вони також мають відшив. А тепер переходимо до містичних наших дівчаток і починаємо із дизайнера Світлана. Е, Світлани. Е, так, схема називається «Мавка за нютками». Розмір вісімдесят чотири на сто сімнадцять хрестиків, в чотирнадцятому каунті розмір п'ятнадцять і два на двадцять один і два сантиметри. Кольорів тридцять вісім, п'ятнадцять блендів. Стежки хрест, три четверті хреста, петіти, бекстіч, дробний бекстіч. Саме петіти знаходяться в очах дівчинки і дають їй таку виразність. Дуже красива робота, дуже красиві квіти, така загадкова мавка. І переходимо до не менш загадкової дівчини і прекрасної дизайнерки. Так, це у нас називається схема «Русалка-м'ятниця», дизайнера звати Олександра, розмір п'ятдесят п'ять на сімдесят п'ять хрестиків, в чотирнадцятому каунті має розмір двадцять три і вісім сантиметра на двадцять два сантиметри. двадцять дев'ять кольорів, плюс шість блендів, хрест, три четверті хреста, бекстіч, французькі вузлики. До речі, це, ця схема є благодійною, також можна пройти на, за посиланням на сторінку до дизайнера і дізнатися, як її можна придбати.
І наступний дизайнер у нас Яна і така прекрасна крута мала. До речі, дизайн так і називається «Крута мала», розмір п'ятдесят три на дев'яносто один хрестик, чотирнадцятий каунт дев'ять шістдесят, дев'ять сантиметрів шістдесят, на шістнадцять і п'ять сантиметрів, кількість кольорів двадцять п'ять, чотири бленди, стежки хрест, напівхрест, три четверті хреста та бекстіч. До малої в пару приєднується такий розбишака говорунчик. Розмір п'ятдесят сім на сімдесят два хрестика, чотирнадцятий каунт, це десять і три сантиметра на тринадцять сантиметрів. Кількість кольорів сімнадцять, шість блендів. Стежки хрест, бекстіч, напівхрест, французькі вузлики і три четверті хреста. Ну і не відстаючи від говорунчика, далі веселунчик. Е, розмір вісімдесят два на сімдесят чотири хрестика, в чотирнадцятому каунті це чотирнадцять і дев'ять на тринадцять і чотири сантиметри. Кількість кольорів дев'ятнадцять, чотири бленди. Стежки хрест, бекстіч, напівхрест, французькі вузлики і три четверті хреста. І ще одна робота від Яни, кіт Каспер, такий прекрасний котик риженький, який готовий нас лякати. Він буде, розмір в нього п'ятдесят п'ять на сімдесят хрестиків, без надпису п'ятдесят п'ять на п'ятдесят два хрестика. На чотирнадцятому каунті десять сантиметрів на тринадцять і шість сантиметрів. чотирнадцять кольорів плюс три бленди. Стежки хрест, три четверті хреста, петіти в очах, бекстіч, французькі вузлики. Також автор пропонує схему без петітів. І бавовник драконятко у нас від дизайнера Вікторії. Розмір сімдесят дев'ять на вісімдесят три хрестика на чотирнадцятому каунті чотирнадцять на чотирнадцять сантиметрів. Такий він запальний у нас, як і всі ми. Стежки повний хрест, напівхрест, одна друга хреста, бекстіч в одну та дві нитки і шістнадцять кольорів. Один металік та три бленди. Також в даному дизайні є бісер. Рекомендований колір тканини темно-синій. Такий він чудовий, полум'яний, я б сказала. І, і після бавовнятка Переходимо до схеми Україночка. Дизайнер Олена і розмір має дана робота вісімдесят дев'ять на дев'яносто хрестиків, чотирнадцятий каунт, шістнадцять сантиметрів на шістнадцять три і три сантиметри. Кольори двадцять дев'ять плюс один бленд, хрест та бекстіч. Прекрасна робота, якщо ну, немає ніяких дробних хрестів, я думаю, що можна навіть вишити на пластиковій канві, якщо хтось захоче, невеличка робота. До речі, дана робота також є благодійною, так що можна на будь-яку, перевести будь-яку суму і отримати дану роботу. А далі граціозною походочкою до нас входить Кіцуне. Дизайнер Вікторія. шістдесят п'ять на шістдесят чотири хрестика на чотирнадцятому каунті дванадцять на дванадцять сантиметрів. Стежки повний хрест, напівхрест, бекстіч в одну та дві нитки, дванадцять кольорів. Схема також йде на благочинність, так що проходьте по силочкам. Та наступна дизайнер Анна і її схема «Смачний сік». Така смачненька дівчинка попиває смачненький сік. І дуже корисний, судячи з напису, що то морква. Так, розмір вісімдесят один на сто двадцять хрестиків на чотирнадцятому каунті це чотирнадцять і сім на двадцять один і вісім сантиметра. А, так, кольори, кількість кольорів двадцять вісім чистих та плюс п'ять блендів. Стібки хрест, напівхрест, бекстіч та французький вузлик. Так, і наступна дизайнерка – це Світлана. Почнемо з, з першої її роботи, це вулиця в Парижі. Розмір сто тридцять вісім на двісті двадцять шість хрестиків на чотирнадцятому каунті це двадцять п'ять на сорок один сантиметр. Кількість кольорів шістдесят два, стежки хрест, напівхрест, бекстіч, три четверті хреста. До речі, дана схема не має блендів. Причудовий дизайн для тих, хто любить вишивати городські пейзажі. Це дуже чудова схема, дуже гарна. Так, Ну і від вулички перейдемо до інжиру. Інжир розмір сто шість на сто п'ятнадцять хрестиків на чотирнадцятому каунті, це дев'ятнадцять на двадцять один сантиметр. Кількість кольорів сорок три, шість, ой, вибачаюся, дев'ять блендів. Стежки хрест, бекстіч. Дуже гарний інжир. Надіємося, що Світлана ще випустить такі схеми та буде ціла серія. Ну і куди ж без генерала? Схема називає, так і називається генерал, розмір сто шість на сто п'ятнадцять хрестиків, на чотирнадцятому каунті дев'ятнадцять на двадцять один сантиметр. Кількість кольорів сорок два, один бленд. Стежки хрест, напівхрест, бекстіч та три четверті хреста. Схема іде благодійною, так що заходьте, дізнавайтеся, які умови придбання, та придбавайте такого генерала. І наступна схема даного дизайна така чудова маленька відьма. Е, так, розмір сто тридцять три на сто двадцять вісім хрестика на чотирнадцятому каунті, це двадцять чотири на двадцять три сантиметри. Кількість кольорів сорок сім, два бленди. Хрест, бекстіч, три четверті хреста. Чудова така дівчинка зеленоока. Ну і остання на даний момент схема від Світлани – це зародження долі. Розмір двісті тридцять шість хрестиків на сто п'ятдесят два. На чотирнадцятому каунті сорок три на двадцять вісім сантиметрів, кількість кольорів двадцять сім і один бленд. Стежки хрест, бекстіч, три четверті хрестика і вузлик. Як зазначено на сайті, половина грошей з продажу цієї схеми перерахована буде на допомогу З С У. Так, переходимо до наступного дизайнера. Е, дизайнера я підпишу, тому що я не вимовлю. Е, так, схема називається Восьмиквіт. Розмір сто двадцять на сто десять хрестиків, чотирнадцятий каунт двадцять два на двадцять сантиметрів.
Кількість кольорів сорок дев'ять і сім блендів. Стібки хрест, напівхрест, три, три четверті, е, хрест і бекстіч. Такий яскравий хлопчик або ж дівчинка. Так, і наступний дизайнер, також я залишу е, назву е, її е, десь в описі. Це у нас схема називається «Яскрава ніжність». Розмір дев'яносто чотири на сто дев'ять хрестиків, чотирнадцятий каунт, сімнадцять на дев'я-, на двадцять сантиметрів, кількість кольорів двадцять шість плюс два бленди з них. Стежки хрест, напівхрест, три четверті, французькі вузлики і бекстіч. Такі ніжні весняні квіти. Наступний дизайнер, її звати Наталя, і її дівчинка, дівчина у вінку, така загадкова красуня. Розміри вісімдесят сім на сто шістнадцять хрестиків, чотирнадцятий каунт шістнадцять на двадцять один сантиметр. Значить, кількість кольорів двадцять сім плюс два бленди, стібки хрест, напівхрест, петітиш і бекстіч. А далі від Наталії ще дві схеми. Схема болгарський зелений. Розмір вісімдесят один на п'ятдесят п'ять хрестиків, на чотирнадцятому каунті п'ятнадцять сантиметрів на десять. Кількість кольорів дев'ятнадцять і шість блендів з них. Хрест, напівхрест і бекстіч. Далі червоний, болгарський червоний. І він має майже такі ж розміри, лише кількість кольорів сімнадцять та плюс п'ять блендів. І наступний дизайнер Альона. Її схема називається Пес. Розмір дев'яносто шість на сто один хрестик, чотирнадцятому каунті це сімнадцять і чотири на вісімнадцять і три сантиметри. Кількість кольорів сорок два плюс три бленди. Стежки хрест, півхрест, бекстіч, французький вузлик. Вузлик, так, французький вузлик. А, така красива собачка.
Точніше, пес. Так, наступна у нас Фрау Стіч і її україночка. Розмір дев'яносто вісім на сто шість хрестиків, це чотирнадцятий каунт, сімнадцять і вісім на дев'ятнадцять і два сантиметра. двадцять сім кольорів, п'ять блендів хрестик, три четверті хрестика, бекстіч, бісер, французькі вузлики. Дана робота вже має відшиви, дуже гарна, така українська. Наступна схема і наступний дизайнер у нас. Схема називається Обійми любові. Я думаю, що для багатьох даний дизайн знайде відклик. Розмір сто двадцять шість на сто двадцять сім хрестиків, чотирнадцятий каунт, двадцять два і дев'ять на двадцять три сантиметри. Кількість кольорів сорок чотири, з них шість блендів. Стібки хрест, три четверті хреста, півхрест, бекстіч, французький вузлик. Чудова дівчина. І наступна робота даного дизайнера називається Магнолія. Розмір п'ятдесят п'ять на дев'яносто три хрестика, чотирнадцятому каунті це десять на шістнадцять і дев'ять сантиметрів. Кількість кольорів дев'ятнадцять. Види стібків хрест та бекстіч. Дуже гарна та ніжна робота, така дуже весняна. Наступний дизайнер Людмила і її схема Рудий спостерігач. Розмір сто дев'ять на сто шістнадцять хрестиків, чотирнадцятий каунт дев'ятнадцять і вісім на двадцять один сантиметр. Кількість кольорів тридцять чотири, з них дев'ять блендів. Стібки хрест, три четверті хреста, петіт та бек. Петіт знаходиться лише в очах котика. І наступний дизайнер – це Олена та її Фріда у квітах. Розмір дев'яносто на дев'яносто чотири хрестика на чотирнадцятому каунті шістнадцять і три на сімнадцять сантиметрів. Кількість кольорів двадцять один і один бленд. Стібки хрест та бекстіч. І наступна її Фріда, але вже не в квітах, її розмір п'ятдесят шість на шістдесят шість хрестиків, чотирнадцятий каунт десять на дванадцять сантиметрів, кількість кольорів двадцять один, один бленд, стібки хрест та бекстіч. І наступний дизайн даної дизайнерки – це королева лотосів. Розмір сто сімдесят два на вісімдесят сім хрестиків, чотирнадцятий каунт, це тридцять один на п'ятнадцять і вісім сантиметрів, кількість кольорів тридцять один, шість блендів, два креника. Також в даній роботі використовуються два види бісеру. Стібки хрест, петіт, три четверті хреста, бекстіч та французькі вузлики. Дана робота сподобається тим, хто полюбляє вишивати мірабілі. Наступний дизайнер у нас Тетяна і її схема акварельні маки. Розмір сімдесят три на вісімдесят дев'ять хрестиків на чотирнадцятій аїді, це тринадцять і два на шістнадцять сантиметрів. Кількість кольорів двадцять шість плюс десять блендів. Стежки хрест, хрест, напівхрест, бекстіч, французькі вузлики та три четверті хреста. До речі, на дану схему зараз діє е, знижка, так що поспішіть, проходьте на сторіночку в Інстаграм і можете придбавати. Так, і наступна робота даного дизайнера – це неперевершена Паула. Паула має розмір сто на сто тридцять чотири хрестика, на чотирнадцятій аїді це вісімнадцять на двадцять чотири сантиметри, кількість кольорів тридцять шість, дев'ять блендів. Стежки хрест, напівхрест, бекстіч, французькі вузлики та три четверті хреста. Така прекрасна дівчинка даного дизайнера. Ну і останній дизайнер на сьогодні – це одна шалена вишивальщиця. Так, це моя робота, мої лілії в вазі. Дизайн має розмір сто двадцять на сто сорок п'ять хрестиків, чотирнадцятий каунт двадцять два на двадцять шість сантиметрів, кількість кольорів двадцять чотири, чотири бленда з них, стежки хрест, напівхрест, бекстіч. Також в тичинках використовується кордінг та стібки рококо. Ось так. Поки що це всі дизайни, але заходьте на сайт, на сторінку Інстаграм, також на сторінку Фейсбук, і, можливо, там уже з'явилися новинки. А тепер до нових зустрічей. Всім пока-пока!